Всім привіт! З вами я, український блогер, і сьогодні, як і обіцяв, зроблю обзор на моє місто, а точніше нашу сходку. От цей дім ближче, значить, я і оцей. От такий уютненький задній дворик, звичайно, туалет. І далі, далі. Такий задній дворик іншого дому. Він пустий, бо я його не обустроїв. У мене часу просто не було, щоб я міг його обустроїти. От мій гараж, то вже мій дім. Ну, хто хоче на сходці, то приходьте. От і дивіться, як в мене просторно. Звісно, я ж не хотів вам робити погане, але ж просто кожен може жити. Так от, ліфт. А якщо ми піднімемось до нього, то у нас буде, правильно, чердак. Я, на жаль, не знаю, як він буде по-українськи, тому говорю, сказав по-російськи, бо я так привик. Я ще перед війною, тож вибачте мене, будь ласка. У мене акцент російська, а я сам народився в Україні. Печаль. Ну, сцена вон. Ми будемо. Там я буду виступати. Ну, ну ви ж, якщо прийдете на сходку, ви ж цей зі мною побачитесь, можете зробити скрін. Багато чого. Став мій огород, дитяча площадка, саме місто я просто для декору зробив. Тут, типа, палатки, типа, ночівля можна робити. Це смертельна петля. Я забув, як називається, тому переклав на українську з російської. А я забув. Просто в Ютубі є багато про петлю. Так от, тут, типа, можна поучаствувати в такому івенті, типа, до ста двадцяти. Якщо, нагадую, якщо ти більше, то ти виграв. Навіть якщо ти вже перетнув фінішню пряму, ти виграв. Головне, щоб ти якнайдалі проїхав. От. Тут написано "виграв", а там від одного до ста двадцяти. Вибачте за маляки, але я не міг поставити текст і, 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 і вписувати. Рано чи пізно хтось зайде, а я ж маю гостей приймати, а то ж я не встигну облаштувати. Тому такі какі-маляки. От зараз я зроблю трюк. Так. В цій петлі. І вибираю динозаврика, він самий швидший, можна сказати. Ну, велосипедист, велосипед, але велосипед та з такими. А оце з елітрами такими швидкими. Так.
Так, от зараз, от як треба цей. От ви просто нітру, ви з любого заднього уголка ви просто берете, берете нітру і так розганяєтесь. Так, а тепер я вам покажу палатки ті самі, що я робив. От, і вони є. Ну, ось таке відео вийшло. Зустрінемося в сходці.